Друзі, це звершилося! Розробники несподівано для всіх виклали на своєму YouTube каналі новий трейлер п'ятого сезону. Ну що ж, лайк, підписка на мій канал з дзвіночком. Ну а ми зараз поїхали розбирати даний трейлер. Ой, друзі, наш трейлер розпочинається з фрази Welcome to Province, тобто ласкаво просимо до провінції, дивимось далі. Що ми бачимо, друзі? Так, це новий ніж. Цікаво, яким він буде. До речі, якщо ви знаєте, як він називається, напишіть в коментарях, тому що я поки не знаю. І дивіться, зразу ж новий скін на цей ніж. Я думаю, це буде цікаво. Поїхали далі. Наскільки я зрозумів, терорист розпаковує лист. Я бачу, що тут пише From, а далі не можу зрозуміти, тому це завдання для вас. Розшифруйте. Ну а тут головні ворота на карту провінцію.
We've got
Company.
Roger that. To your positions.
Мені здається, чи це нова зброя? Чесно кажучи, я не можу розібрати на трейлері, ну але дивімося далі. Також слід зауважити, що в стандофі появляться нові персонажі на терористів. На жаль, я помилявся, і це все ж таки АКР. Також чітко видно нове графіті, я так зрозумів, яке буде в пасі, аркан. І дим. Якщо такий дим добавлять, респект.
А ось це для мене, друзі, стало неочікуваністю, тому що я давав фактично 10% на те, що розробники додавлять коктейль Молотова. Це все зсилалося на те, що в людей, багатьох людей, тобто гравців, пристрої дуже слабкі, але все ж таки, я так зрозумів, розробники добавлять коктейль Молотова, і це вражаюче, друзі. Так. Також на цьому фрагменті ми бачимо, що будуть додавлені нові пістолети. І, до речі, мені вже не терпиться з ними пограти. Хочу відчути їх прямо у грі. А ви? Напишіть в коментарях. Ну і це вже кінець, на жаль. Друзі, чесно, я вражений, тому що я не очікував коктейль Молотова в наступному оновленні. Ніж мені, якщо чесно, не сильно сподобався, адже це все-таки складний ніж. І я думаю, він буде мега дешевий. Ну а якщо він буде дешевий, то я його обов'язково куплю. Ну а ви напишіть в коментарях, яку ви оціночку ставите даному трейлеру. Чесно, я кажу, 10 з 10. Дуже класний трейлер. Ну а ви напишіть в коментарях, що ви думаєте. Побачимось, друзі. Пока. Пока.